До професійних фрезерів Kryptonів в наявності є три ручки на вибір. Давайте розберемося, яка ручка потрібна саме вам.
Професійні фрезери Krypton комплектуються ось такими ручками на вибір. До першого Krypton в комплект входить ручка XPS-400 на 40 тисяч обертів. До Krypton номер 2 входять в комплект ручки на вибір або XPS-350, або полегшена ручка XPS-300. По дизайну та характеристиках усі ручки різні. Перша ручка, ручка XPS-400, має 40 тисяч обертів, крутний момент 4,5 ньютона на сантиметр, вага 265 грамів. Друга ручка у нас XPS-350, вага така ж сама 265 грамів, але має крутний момент 3 ньютона на сантиметр та на 35 тисяч обертів. Найлегшою ручкою є ручка XPS-300, вага всього 165 грамів, але вона має 30 тисяч обертів та крутний момент 3 ньютона на сантиметр. Ручки працюють без вібрацій, мають охолодження, цанговий зажим в перших двох ручках. Фреза фіксується за допомогою системи Twist Lock. В полегшеній ручці система фіксації фрези Smart Lock, тобто подвійний механізм фіксації. Кожна ручка має ось такий трьохканальний кабель підключення, яким надійно фіксується до блоку живлення. Кожна ручка комплектується індивідуальною коробочкою, яка захищена голограмою, а також має свій унікальний серійний номер, який дублюється на ручці та на коробочці. У ручок до другого Krypton коробочка трішки іншого дизайну. Також уже йде додатково QR-код для захисту. Також серійний номер дублюється на ручці і на коробочці.